А хто тут? А хто тут?
Є, є, є.
А, ну, трошки ніжності і любові, якщо вже про законопроекти.
Прям як Жадан починаєш.
А, дякую.
Ніжності і любові. Ніжності і любові.
А надійніше буває після жорсткої єблі. Між простирадл, мов між ножів м'ясорубки. І втомлена дівчинка із замашками Єви спить, заклавши долоню під край подушки. Пахнути соком, кров'ю і трохи потом, мов біг марафонцем, щоби сказати «зараз». Щоб розчинитись рікою в її затоках, потоках, заплавах, западинах, як планувалось. Ніч, як ріка задовга, самому не доплисти. І сон такий глибокий, як вугільні пласти, і руки холодні, їх підношу до губ, і ти моя безодня, і я пливу. Навряд чи ти із тих, хто барижить краденим. Тривай мене свинцем у горлі всього забирай мене. Тримай цей мовний апарат, черепну коробку, механіку рухів, асиметрію кроків, легені ці набиті слобожанським повітрям, нагострений язик, член, коліна, лікті. Бери ці пальці чіпкі, цю трохи скривлену спину, бери в колекцію, бери хоч на запчастини. Я так топтався біля тебе, цілився, прицінювався, шукав у тобі трохи сенсу, значення і цимісу. Тепер поволі буджу тебе поволі, розхолоджую, збуджую, так багато часу втратив і тепер надолужую. Тож, моя дівчинко, дай віддихатись, щоб знайти у розхитаній темряві тепле твоє чоло. Все, що в мене лишається в світі, це тільки ти, хоча зрештою більш нічого і не було. Ми такі тимчасові, що страшно любить не тихе, куди не поткнися наївність, брехня і фарс. І коли вже здалося нема чого берегти, то раптово діходить нічого й нема крім нас. І я різко пірнаю на шепітові пітьму, не лишаючи й хвилі для надто порожніх слів. Я знаходжу губами тебе, у тобі тону. Так ніхто не кохав, Сосюра казав. Спиздів. Дякую.